Алілуя, вітання. Тож, захід сонця так відбувся уже за гору. Такі чарівні ромашки. Відцвітає черешня, ще десь радує своїм цвітом. От такий арт на небі. Коли сонце нижче і нижче, по іншу сторону небо забарвлюється різноманітні кольори. І дійсно, на контрасті то <laughs> чарівно виглядає. А, але цей контраст добро і зло, то боляче так. Моїм ушам, чесно говоря, кажучи, да, боляче слухати навіть погані слова. Да, мене то аж ем, ну, недобре мені, скажімо, того. Сьогодні одній україночці наче й сказала про те. А, але такий світ. Ми всі не ідеальні, то факт. І, і тут ми півтора року, да? Такі благословенні, вже ось-ось зацвітуть оливкові дерева. Їм понад дев'ятсот років. Вони після ста п'ятдесяти років так розчухлюються, але потім від, відростають нові нові пагони і відбувається трансформація, обновлення, обнулення. І вони не є в позиції жертви, що ми такі, а, о, такі некрасиві. Вони все одно дають оливки. Вони тягнуть свої нові гілочки до неба, немов кажучи, дякую Боже за все. Подивіться, дійсно, спектакль «Был вечер, было утро, день шестой», о, де понад три години, да? Там з першої години двадцять вісім, там іде така промова нечистивого, да? Там можна дослідити, як маніпулюють нами. Да? І насправді рекомендую також, Дух Святий говорить далі, розбір Альберта і такий дуже потужний фільм він розбирав колись, і воно тепер, як то кажуть, поза часом і простором, да, в інтернеті. Альберт Сахін, смисл фільма а, шоу Трумена, Тру, правда, да, Мен. І там він жив в такому містечку, містечку, де йому навіювали, що йому робити, казали, да? Так і ми. Ми всі дорослі люди і праві обирати, де нам і з ким нам жити. Да? В даній ситуації я усвідомлюю, що тут ще декілька місяців, да? І всі ми можемо прийняти рішення змінити то, приїхати в інше місце. Да? Але коли Дух Святий зупиняє, да, він хоче показати якісь уроки, чомусь навчити, то тоді да, лишаємося. Тож Божої мудрості.
Ось така зміна кольору неба. В Італії ще дев'ятнадцять чотирнадцять, друге, друге квітня. Небо хоч таке хмарне, але воно має цінність в тому, що воно мирне. Тож, дійсно, погоди нема поганої погоди, да? Кожна погода чимось, якась благодать для нас, да? Дивитись і бачити, слухати і чути. І Дух Святий веди своїми стежками, направляй. Дуже класно відділяти, відділятися десь на природу, да? Що, що робив Ісус? Він жив, <laughs> а він був учителем, да? Скажімо так, сам він був безгрішний, але чув також і погані слова, і всяке інше, і один там ухо одрубав, він його приклеїв, типа, да? То есть він то не просив. То есть в людей різні характери, да? У кожного учня був свій характер, да? І якби, але дійсно ми, Бога нічого не випадково, з кожного ми можемо щось знайти. І слухала пророчеські молитви Яни Тітової, рекомендую. Дійсно, вона таке казала слово, що має пророчествувати і сказати, от там все погане, погане, а можна дійсно виділити хороше, да, і молитись за те, щоб людина позбулась того поганого. Да? А, але важливо усвідомити, що перш за все нам завжди, завжди дивитись на себе, да? Щоб ми бачили свої брьовна в очах, а, бо в нас кожного є оці, а, як кажуть, а, свій сіон, да? Своя така фортеця, яку нам треба завоювати, да? Якась територія, яку ніби відвоював нечестивий, да? І він хоче там властвувати, да? І, і насміхається. А, Давід все навколо завоював, а іменно кріпость Сіон йому було найважче вона давалася. Так і в нас. У нас у когось дійсно погані слова є проблемою, гадання є в людей така причина, да. І ми повинні усвідомити, що гадання – це прокляття, гороскопи – це також прокляття. Да? Взагалі, все, що ми не ставимо, ставимо вище Бога, да, вона автоматично підлягає під, під, скажімо, юрисдикцію нечестивого, скажімо так. Да? Навіть людина, якщо скаже, ні, мені ні Бог не треба, ні нечестивий, я сам по собі, да, автоматично Егоцентризм, і Люцифер стає його отчимом, да? Він передає свої, свої руки його, бо тут дві влади, і на двох стульцях, як то кажуть, не всидить. З двома господарями то не то. Да? Господь каже, вам треба кожному обрати або, або. І якщо дійсно ми обираємо Бога, у нас змінюється траєкторія, ми рухаємось також в своїх якихось проблемах, і але напрямок змінений, да, траєкторія вгору. І теж там, тобто якщо внизу, то це верх-низ, верх-низ, тобто які ми підйоми падіння, да, злети падіння, а то вже під, так по діагоналі верх-низ, верх-низ, да, вже ми долаємо то з Божою допомогою. Щось Дух Святий допомагає, ну, лишає, як типу, достаточно тобі благодаті моєї, да? Можливо, саме тут в немощі й сила твоя. А, бо якщо людини все добре, аж все занадто добре, то дійсно егоцентризм дуже піднімається, і якби людина може тратити Бога, да? І всю славу собі забирати і забирати, да? Ну, нечестивий то радіє тому. А в Біблії сказано, що вся земля повна моєї слави, і я своєї слави не віддам нікому. А якщо людина славить країну, свою родину, а Бог десь там внизу, то це неповага до авторитету Творця неба і землі. Да? Ну так, по логіки. А, слухала юриста сьогодні, щось так захотілося дізнатись, дійсно, мій брат говорив, чого Україна не в стані війни, да, якась там інша, інший статус. Да? Бо навіть закон повністю не прийнятий, а якщо прийняти, то там ну, комусь це буде невигідно, скажімо так. І а, а насправді хочеться, щоб дійсно договорилися правителі. Да? А, в цьому треба Божа мудрість, і в цьому плані Денис Орловський «Совершайте молитви за всіх», він, ну, дійсно те слово, яке вийшло з його уст на Ютубі, там є невеличкий такий, хвилин п'ятнадцять, напевно, чи більше. Ну, вирізка із його там духовного слова, це людина, якій дає Бог пророчі сни, да, Денис Орловський, і який рухається в пророчому служінні, да, християнин Росії. Ми повинні усвідомити, що дійсно, як він казав, що я покаявся в тому, що не молився за українського президента, не молився за американського, за китайського. Да? А чому? Те, що ми не відкриваємо небо над тими країнами, відповідно, те зло воно проникає, да? Взаємопроникає. Це як той грибок, да? Якщо не викорінювати, він буде розростатися. От в монастирі дуже багато вологи, да? Повишений клімат такий, приходиться боротися хворкою, да? Бо там не протерла, да, десь участочок, автоматично туди грибочок і пішов. Якщо Дух Святий там не торкнувся якогось участка, да, землі, відповідно, там зло поширюється, да? Або тому президенті закрите небо, да? Тож нам треба відкривати небо над сусіднім державою, да? Щоб наші ну, президенти е, світу домовились, да? Щоб Бог їм дарував мудрість, щоб дійсно прийшов той довгожданий мир. Бо сама велика цінність – це правда, мир, мирне небо. Ну і мир Божий, звісно, Божий шолом. Так що всім нам Божого шолому, а це все включає в себе. І процвітання, і здоров'я, і радість. Радість Богові – це істинний мир.